Добрий день, любі друзі! От нарешті вийшла Path of Exile два. Ну, як вийшла? Вийшла в платний ранній доступ. І знаєте, я взагалі проти того, щоб розробникам платити за бета-тест, але PoE – це єдина гра, в яку мені не шкода задонатити. Бо розробники, компанія G G G, реально дуже старається над грою. Ну і я провів Path of Exile вже не одну тисячу годин. Тому зразу, коли появилась можливість купити ранній доступ, я це зробив. Бо мені було цікаво побачити, що вони зробили у новій частині. І цікаво було не тільки мені. Перші дні продаж, за словами розробників, було продано більше мільйона ключів. І це реально було відчутно на старті ліги, коли сервери просто плавились від напливу гравців, і старт гри було затримано більше ніж на три години. Але людей це не спинило, і вони чекали. Більше мільйона глядачів на твічі сиділи і дивились, як стрімери чекають, коли сервери зремонтують і появиться доступ у гру. І ось, після декількох дисконектів і немалої черги, ми нарешті попали в Path of Exile два. І я провів в грі вже декілька днів і можу сказати, що поки мої враження від гри не дуже позитивні, а на початку вони були ще гіршими, бо у гри є досить багато проблем з балансом та геймдизайном, а інколи у мене виникало питання, чи розробники взагалі грали в ту гру, яку зробили. Тому що від деяких моментів, таких як пропадання луту і респавен мобів, просто хочеться плакати. Але спочатку давайте я поясню тим, хто не шарить за Path of Exile, що це таке. Path of Exile – це щось типу як Diablo, але в сто раз краща і складніша. Ваше основне завдання тут – це вбивати мобів і босів та лутати шмотки, цим самим підсилюючи свого персонажа, щоб ще швидше і ефективніше вбивати сильніших мобів і босів. Також у вас є ось таке невеличке дерево пасивних умінь, які ви можете прокачувати за допомогою очків, що получаєте за прокачку рівня, та за виконання деяких додаткових квестів. Також в грі присутня досить цікава система скілів у вигляді каменів умінь, які ви можете вставляти в дирку та підсилювати їх за допомогою так званих саппорт гемів. Також в грі ще присутній досить цікавий крафт предметів, а після проходження сюжетки у вас починається реальна гра, бо ви получаєте доступ до мап та дерева атласу. Так, ще одне дерево. І якраз у фармі мап буде заключатися вся подальша суть гри. Так, це звичайно дуже поверхневе пояснення, але цього вам, думаю, буде достатньо, щоб зрозуміти, хто такий цей PoE. А тепер давайте про poe два. Перше, що замічаєш, це те, що гра стала набагато повільнішою за першу частину. Тут прибрали всі мувабілки, більше ніяких блінків і дешів, але замість цього у нас появився перекат, який ми маємо доджити різні атаки босів та мобів. І тут якраз починається духота. Боси, на мою думку, надто сильні, та бої з ними дуже стресові, плюс луту з них взагалі ніякого немає, хоча розробники обіцяли пофіксити лут у новому патчі. Інколи на те, щоб вбити боса, мені йшло більше десяти спроб. Також деякі боси, коли в них стає менше половини Х П, починають просто безкінечно спамити своїми атаками, і цей бій перетворюється на безкінечне катання по підлозі. Особливо це відчувається, коли вам потрібно прожати більше одного скіла, щоб почати наносити дамаг, а бос безкінечно стрибає по арені як обшпарений. Також до самих арен з босами у мене є питання, бо ну два боси на ось такій маленькій аренці — це взагалі якийсь крінж, я не розумію, чим думали тут розробники. І я не маю нічого проти важких босів, на вбивство яких потрібно витратити декілька спроб, щоб вивчити та запам'ятати їх атаки, і боси в пое два дуже красиво зроблені, та бої з ними навіть можна назвати інтересними. Але на початку гри, і не просто гри, а гри, в якій основний контент починається після проходження сюжету, і душні боси в самому початку та просто величезні локації є досить великою проблемою в плані реграбельності гри. Але про це детальніше я розповім трохи далі у відео. А зараз ще хочу розповісти про мобів, які тут є просто скажені. На деяких босах буває, появляються моби, які просто як йобнуті летять на тебе і тебе блочать. Це основна проблема з цими мобами. Вони обступають тебе зі всіх сторін або прижимають до якоїсь стінки, і ти не маєш змоги навіть перекотитись і просто здихаєш. І це взагалі одна з тих проблем, які вибісили всіх гравців саме більше. Я не розумію, як розробники могли допустити таке в гру. Не досить того, що навіть сірі моби є досить сильними, так вони ще й бігають два рази швидше за тебе і постійно блочать тебе. А так як на початку гри твій персонаж є досить слабкий, то інколи бої з великими пачками мобів перетворюються на якийсь цирк, де ти просто бігаєш від них і стараєшся хоч один раз нажати свій спел, щоб, можливо, хоч когось вдарити. А в деяких вузьких локаціях бодіблок взагалі набуває якогось абсурду, бо не досить того, що моби летять на тебе як йобнуті, так ще й деякі з них застрибують тобі за спину, і ти просто не маєш куди подітись. І це ще не все, бо якщо ти будеш акуратно чистити собі локації, а потім моби тебе десь заблочать і вб'ють, то тобі прийдеться бігти аж від самого початку локації, ну або від чекпоінта, які тут в деяких локаціях майже відсутні, а локації тут просто неадекватно великі, інколи приходиться по півгодини їх проходити, і я надію, що розробники поріжуть деякі локації. Також, якщо ви здохнете, а ви точно здохнете, то всі моби зареспавняться, і прийдеться знову колупати мобів своїм не дуже то й сильним персонажем. Під час написання сценарію розробники підготували патч, який прибере бодіблок, і в мене після цього реально виникли думки, а чи розробники взагалі грали в те, що зробили, раз допустили таку тупу механіку в свою гру. Також в патчі є виправлення ще деяких помилок в геймплеї, але, на жаль, не всіх. Наприклад, якщо ви здохли на босі, але його догризли ваші доти, або ви здохли від мобів зразу після вбивства, то весь лут, який випав з боса, пропадає. І це взагалі якась дурня, яку треба виправляти.
Я розумію, що розробники хотіли зробити якийсь Souls-like з сильними босами та механіками бою, але вони мали розуміти, що після важкого босфайту в гравця не буде ні хп, ні банок, щоб відрегенитись. І тут на тебе вибігають ще моби, які тебе просто блочать, і через смерть ти втрачаєш весь лут, що випав з боса. Звичайно, якщо з нього щось випаде, бо багато гравців жаліються, що босфайти тебе ніяк не нагороджують. І це правда. І в мене бувало таке, що з боса, на якого я потратив двадцять хвилин, випало десять золота. І взагалі за перший акт мені випало десь приблизно дві рарних шмотки, а це десь чотири години гри. Я розумію, що це тільки перший акт, і в пое один тобі на початку теж не сильно сипить шмотки, але кампанія в першому Path of Exile не є такою довгою і душною. Там в тебе немає таких босфайтів, на які ти тратиш по десять-двадцять спроб, щоб нарешті пройти сюжетного боса. Особливо, якщо ти не граєш якимось метовим білдом. До речі, про білди. Як на мене, дерево умінь потребує певної переробки, бо до деяких нодів тобі досить далеко добиратись, і ти вимушений і так на слабкому білді брати безліч мусорних нодів, щоб доповзти до потрібних тобі пасивок. Також респект цих поінтів за голду для мене теж є досить дурним рішенням, бо хочеться в новій грі щось поекспериментувати, а ти не можеш, бо починаючи з третього акту, щоб респектнути один пасивний навик, тобі потрібна одна тисяча золота, і це дуже багато, бо міняти іноді потрібно двадцять або й більше поінтів, а мені реально хочеться затестити багато чого на своєму персонажі. Але я просто не маю на це можливості, бо щоб респектнути дерево пасивок, мені потрібні просто якісь мільйони золота. І це дуже сумно. Також є питання до гемів. Чому я не можу використати однакові саппорт геми до різних скілів? У мене, наприклад, два активних навика, які потребують одного і того ж саппорт гема. Як на мене, це максимально тупе обмеження. Також хотілося б мати можливість якось розпилювати низьколевельні геми і крафтити потрібні, або взагалі їх купляти, як це було в пое один. Також в грі є ще досить багато всяких мілких проблемок, таких як поповнення банок тільки в місті, довге завантаження мапи світу, не дуже зрозумілого інтерфейсу, відсутність деяких вкладок в скрині, але це все з часом виправиться, бо це є досить такі маленькі проблеми. Але до чого у мене виникають питання, це до складності гри, а іменно босів, та до великих і душних локаціях, по яких тобі інколи приходиться по півгодини блукати під час проходження цих нереально довгих актів, яких зараз в грі є три, і ще три на вищій складності. А за словами розробників, взагалі актів має бути шість, і вся сюжетна кампанія має займати близько сорока-п'ятдесяти годин. Враховуючи то, які величезні локації та складні боси, це досить реальна цифра. І знаєте, один раз сюжетку можна пройти. Я навіть получив задоволення від гри, коли перестав спішити і вирішив просто розслабитись та грати в гру так, як задумали розробники. Я помаленьку обходив всі локації, відкривав кожну скриню та оглядав кожну шмотку. Старався не спішити бігти до боса, якого не міг пройти, а спочатку підодітись і прокачатись. І це було реально круто, і навіть трохи сподобалось. Як я вже і казав, в грі є певні моменти, які потрібно відкоригувати. ХП ворогів, їх швидкість, застрягання в мобах, дроп currency і таке інше. Але основна задумка гри мені подобається. Така собі екшен ер пе ге з елементами Souls-like. Гра реально відчувається як щось нове. І багато людей пишуть дуже похвальні відгуки, особливо багато гравців, які не грали в poe один, хвалять другу частину за її хардкорність, цікаві босфайти та красиві локації. Але тут є один невеличкий нюанс. Я не впевнений, що захочу перепроходити цю сюжетку ще декілька разів, бо шлях, який потрібно подолати, щоб добратись до реальної гри, до так званого ендгейму, є дуже довгим. А це прийдеться робити, бо Path of Exile — це така гра, яка живе за рахунок того, що кожних три-чотири місяці розробники випускають нові ліги. І зараз я тут швиденько поясню, можливо, тим, хто не знайомий з системою ліг, що це таке. Кожних три або чотири місяці розробники випускають велике оновлення для гри, яке додає новий контент. Це можуть бути або боси, або якісь нові механіки з цікавим геймплеєм, які гравці будуть фармити. Також можуть додати якісь нові скіли та шмотки. Але весь цей новий контент доступний тільки на лізі. Вам прийдеться створювати нового персонажа, і повністю розкривається цей контент в ендгеймі, тобто після проходження сюжетки. І у мене виникають сумніви, що всі ці нові гравці, які так облизують цей хардкор, будуть перепроходити цю гру кожної нової ліги. Та взагалі ж сумніваюся, що вони будуть займатися фармом мап після проходження сюжетки. Ці люди не є основною аудиторією гри. Вони пройдуть сюжетку і закинуть Path of Exile. І ще немало людей під час сюжетки просто згорять і дропнуть гру. І я веду мову до того, що основна аудиторія, яка стабільно залітає з радістю на кожну нову лігу, не дуже зацікавлена в такому душному багатогодинному проходженню актів, або точніше сказати, проповзанню актів. Але давайте не будемо забувати, що це тільки ранній доступ. І взагалі, я от граючи в Path of Exile два, зловив себе на думці, що при всіх її недоліках і відверто тупих моментах я не дуже маю бажання повертатись в першу частину, бо при всій її крутості вона є досить перегруженою і має багато всього лишнього, що розробники вже почали виправляти у другій частині. А з часом ще багато чого поміняється, і я надію, що розробники дослухаються до аудиторії та зроблять гру більш комфортною в плані реграбельності. А поки що я можу поставити грі шість душних локацій із десяти. А ви можете поставити лайк та, будь ласочка, раді всіх богів, підпишіться на канал. Також можете написати в коментарях, який я нубас і казуал, або ще якісь інші гадості, і я з радістю все це прочитаю. До побачення.